Це українське конструкторське бюро відомо далеко за межами нашої держави. Займається тут неординарними стартапами, які вдало продаються по всьому світу. Ідея створити таке бюро виникла у трьох його співвласників – Олександра, Ярослава та Володимира – кілька років тому, коли про такий вид бізнесу в Україні знали небагато.
Мы поняли, что в Украине есть большая проблема. Это а, много талантливых людей, но мало людей, которые могут реализовать хорошую идею, например, дизайн.
Кожен проект унікальний, кажуть у бюро. Реалізовують тут абсолютно різні ідеї – від функціональної підставки під молоко до три де-сканеру. Та особливо дизайнери пишаються ось цим винаходом – спалахом для фото та відеозйомки.
Данная вспышка подключается к мобильному телефону, синхронизируется с камерой и э, позволяет делать качественные снимки ночью.
В бюро кажуть, кожен гаджет повинен не лише ефектно виглядати, а й справді бути корисним. Наприклад, цей браслет для годинника є водночас гарнітурою для мобільного телефону.
Когда э, происходит входящий вызов, мы видим номер звонящего, имя его, если он есть в телефонной книге, можем легко снять и поговорить с ним.
Насправді, далеко не кожну цікаву ідею можна втілити в життя. Перед тим, як розпочати масове виробництво будь-якого гаджету, фахівці ретельно вивчають, чи здатен він приносити прибуток.
Наши конструктора и технологи а, заранее отбрасывают те идеи, которые сложно реализовать. Ведь э, правда, что себестоимость – это тоже немаловажно.
Скільки ж коштує створити подібне бюро, Ярослав зізнається неохоче. Каже, разом з двома партнерами витратив кілька десятків тисяч доларів. Щоправда, додає, відбити вкладені кошти вдалося доволі швидко.
Все зависит от клиентов, от подхода, от э, того, как усердно ты работаешь. Но э, могу с легкостью сказать, что точка безубыточности, она может быть легко достигнута в течение менее чем за год.
Якщо ж маєте намір створити подібну компанію, то Ярослав радить. По-перше, створити команду професіоналів, яка здатна швидко реалізувати навіть найскладніші проекти. По-друге, необхідно ретельно вивчити ринок та намагатися йти нога в ногу із вимогами клієнтів. Водночас ризиковано починати подібну справу без досвіду роботи в цій сфері. І нарешті останнє правило – вміння продати товар. Інакше цікаві ідеї раз по раз будуть лишатися на папері.